Вітаю! В цьому відео по Fusion триста шістдесят покажу вам, як робити ось такі узори, ну, в першу чергу шестигранників, хоча можна використати взагалі будь-яку фігуру. Давайте перейдемо до нового проекту. Тут я вже накидав таку базову коробочку. Як зробити щось подібне, я вже показував в своїх попередніх відео по Fusion триста шістдесят. Ось такі вентиляційні отвори будемо робити на цій нижній стороні, тому створюємо скетч. Далі обираємо наш шестикутник. Малюємо його по центру. Нехай радіус вписаного в нього кола буде три міліметри, тоді діаметр цього шестикутника буде шість. Натискаємо Enter. Тепер, щоб його вирівняти, в розділі Constraints обираємо Horizontal Vertical і тикаємо на нашу сторону, яка має бути горизонтальною. І вона підрівняється або до горизонталі, або до вертикалі, в залежності до чого вона буде ближчою. Тепер, якщо ми, ну, поміряємо наш шестикутник, бачимо шість міліметрів. Бажано цю цифру запам'ятати. Далі нам потрібно намалювати направляючі для нашого узору. Натискаємо Create, Line і в Sketch Palette обираємо Line Type Construction. Тобто ми малюємо ось такі пунктирні лінії, які... Так, і не можна цей розмір прибрати. Ну, давайте видалимо його. Є у нас дві лінії, і це наші направляючі, по яким ми будемо створювати масив з таких шестигранників. І тепер, власне, давайте створимо цей масив. Є у нас функція Rectangular Pattern. Бачимо по піктограмці, що ось одна сіренька у нас фігурка, всі інші ніби як в прямокутній формі копіюються і розміщуються навколо. Також є Circular Pattern, бачимо відмінні, що вони так ніби як по кругу розмножуються. Ну, можливо, це може бути актуальним, якщо ви з кружечків хочете якийсь там теж узор наробити, але обираємо Rectangular. Objects у нас він один. Ну, точніше, от я почав обирати так по одній лінії. Виходить у нас в результаті шість об'єктів. І тепер ми можемо обрати наші направляючі Directions. Ось одна і ось інша. І бачимо, ось ці стрілочки вже у нас підлаштувались. Тепер давайте для початку, для наглядності, в кожному з напрямів виставимо по два, тобто у нас буде по одній копії. Відстань, ми вже знаємо, що саме розмір шестигранника це шість міліметрів, тобто якщо ми тут пропишемо шість, то це буде впритул. А шість плюс товщина нашої бажаної стінки між шестигранниками, це і буде ось цей наш бажаний розмір. Нехай я хочу стінку, ну, напевно, два міліметри, тоді пишу тут вісім. І так само з іншим напрямом. Ось, все, маємо типу узор. Але в чому тут біда? Якщо ми хочемо більше копій, то ось ці вісім міліметрів, вони застосовуються для всього масиву, типу від початку і до кінця всі ці три копії або вже чотири він всовує саме в цей розмір. І тут можна, звичайно, ламати голову і підраховувати, що для двох копій нам треба вісім, а для трьох вже шістнадцять, напевно. Але можна зробити значно простіше. В Distribution обираємо Spacing. Тут також на піктограмках все доступно.
Позначено, тобто в extend, який у нас зараз обраний, ми бачимо, що стрілочка з розміром вона від першого до останнього елемента. Біля spacing же ми бачимо, що відстань лише між першим та другим. Обираємо spacing і тепер робимо копії, і все у нас з нашим розміром чудово працює. Але тут випливає ще один нюанс, ми розмножуємось лише в одному напрямку. Це теж легко виправляється, є Direction, і ми обираємо Symmetric. І тут, і тут. Тепер робимо копії, і ось одна знизу, друга зверху. Множимо їх до тих пір, поки не заб'ємо весь наш прямокутник. І так само в ширину. Так, бачимо, що нам ще по вертикалі не вистачає. Є. Значить, наплодили ми шестигранників. На цьому за Rectangular Pattern у нас все, натискаємо ОК. Далі зайві фігури ми можемо спокійно видалити. І ми ж не будемо отвори робити прям аж до самого краю фігури, бо тут стінки, і стінки дирявити, ну, не варіант. В даній моделі стінки товщиною два міліметри, тому потрібно, ну, хоча б ці два міліметри відступити. Давайте поміряємо, яка у нас взагалі ширина цієї коробочки. Ширина у нас вийшла сто чотири міліметри. Тобто, грубо кажучи, по центру можна намалювати квадрат шириною сторін по сто міліметрів, яким ми, власне, і обмежимо всю цю історію. Ось так, пишемо сто на сто є. Тут ми вже бачимо один з таких недоліків Fusion, їй прям важко з купою таких фігур. Не сказати, що в мене прям слабкий комп'ютер, він не новий, але точно не слабкий. Але от Fusion прям, ну, не вивозить. І ще один момент, я забув, треба, треба обрати наш прямокутничок. Зажатим контролом я по черзі обираю кожну лінію. Так, бо вони у нас намалювались пунктиром, а нам це не потрібно. Знову натискаємо на Construction, і у нас цей квадрат такий, як треба. Тепер нам потрібно підчистити зайве, щоб прибрати ось ці зайві фігури. Обираємо Modify, Trim або англійську T, і можемо ось так іти і зрізати, зрізати зайві лінії. Щоб було трошки швидше, можна затиснути ліву кнопку миші і прямо ось так іти по лініям, які нам не потрібні, і вони чарівним магічним образом зникають. Але тут Fusion прям важко. Ну, коротше, суть ви зрозуміли. Цю частину відео я трошки прискорю. Я на сто відсотків впевнений, що є якийсь супер легкий спосіб швиденько все це обрізати, і закликаю фахівців написати в коментарі, як. В мене просто банально немає часу досліджувати це питаннячко. І ось коли ми маємо вже такий скетч, натискаємо Finish Sketch, далі Extrude і обираємо наші ось ці всі шестикутнички. Знову ж таки, я впевнений, що і тут є якийсь спосіб, яких можна швиденько обрати, ну але маємо, що маємо. Також, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Після цього обираю ось цю вже площину.
Є. Натискаємо ОК. І все. Маємо готовий узор. Чітко все дно у нас як решето. Звичайно, є сенс робити трошки більший відступ, щоб була така ніби рамка. Але суть ви зрозуміли. Головне, що ось такі шестигранники дуже легко множити, якщо обрати правильні налаштування в Rectangular Pattern. По цій темі в мене все, тому ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково пишіть в коментарях, про що ще зняти відео, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!